Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Тим часом МЗС України висловила демарш, що цілком логічно, і ми взагалі попереджали: не їдьте ви ручкатися з кривавим диктатором на його парад побєдобєсія. Ну ні, деякі поїхали. МЗС України висловила демарш країнам, чиї представники були присутні на параді в Москві. Росія не дотримується навіть проголошеного нею самою парадного припинення вогню, продовжуючи щоденні атаки українських позицій вздовж всієї лінії фронту. У Міністерстві закордонних справ України заявили, що присутність лідерів і посадовців низки держав на організованих Кремлем заходах у Москві 9 травня не має анічогісінько спільного із шануванням пам'яті жертв і героїв. Як повідомили в головному українському дипломатичному відомстві, ними були запрошені низка акредитованих в Україні керівників дипломатичних місій держав, чиї вищі посадові особи були присутні на військовому параді в Москві. Ну, не дипломатично кажучи, на килим викликали. Годні ходити по Червоній площі, вмійте відповідати. Цим дипломатам був висловлений демарш. Перший заступник міністра закордонних справ України, а колишній представник України в ООН, завжди гострий і на слівце і на дії Сергій Кислиця наголосив, що в умовах російської агресії, масових вбивств українців, ударів проти цивільної інфраструктури, воєнних злочинів та злочинів проти людяності Україна розцінює присутність на параді держави-агресора вищих посадових осіб іноземних країн як недружній крок. Ми наголосили на вагомому внеску українського народу разом з іншими народами антигітлерівської коаліції та колишнього СРСР у перемогу над нацизмом 80 років тому. Тому Україна не дозволить Росії красти пам'ять про минуле. Що ще сказав Кислиця? Давайте почуємо.
В умовах російської агресії, масових вбивств українців, ударів проти цивільної інфраструктури, воєнних злочинів та злочинів проти людяності Україна розцінює присутність на параді держави-агресора вищих посадових осіб іноземних країн як недружній крок. Росія продовжує відкидати спроби відновити мир та досі не прийняла пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо повного і безумовного припинення вогню на 30 днів, на яку Україна пристала ще 11 березня. Росія не дотримується навіть проголошеного нею самою парадного припинення вогню, продовжуючи щоденні атаки українських позицій уздовж усієї лінії фронту. Присутність вищих посадових осіб низки держав на організованих Кремлем заходах не має нічого спільного з вшануванням пам'яті жертв і героїв Другої світової війни, а фактично є наругою над нею, підтримкою сучасної агресії в Європі, загарбницької війни Росії проти України.
Я нагадаю, що напередодні 9 травня в Москві на Червоній площі пройшов те, що назвали військовим парадом. Насправді ми знаємо, що просто такий пир во время чумы, Путін показував там те, чим він вбиває нас, герані вивозив, техніку військову, армати там, правда, так і не з'явилися. Та й авіація була така хліпенька, літали якісь їхні руські вітязі, літали суш, це вони так називали той розрахунковий політ. На загал піднімалися міги 29, сушки 30, ну таке, ще те, що дуже влучно збивається навіть нашими надводними дронами Магура, та сушки їхні нищаться, а вони це піднімали в небо, як те, чим вони можуть пишатися. Ну таке слабенько, слабенько. А також Путін на цьому параді Побєдобєсія пишався тим, що до нього приїхали буцімто лідери майже 30 держав, але половина з того навіть не держави, а решта на кшталт Екваторіальної Гвінеї і М'янми. Така собі, звісно, історія і рівень представництва. Ну, серед тих, кого бодай знають в світі, це лідер Китаю, який був присутній, Сі Цзіньпін. Ну, це і був парад імені його, заради нього і для нього. А лідер Бразилії Лула да Сілва цьогоріч не зміг послизнутися в душовій кабіні у ванні і змушений був приїхати, на відміну від минулого року. Та й Китай був представлений перший раз на рівні президента з 1991 року. Венесуела була, ну, бо Ніколас Мадуро аналогічний диктатор до Путіна. Словаччина, бо Роберт Фіцо не пахнуть російські гроші і російський газ. Ну і Сербія, Олександр Вучич, який ж теж замазаний російськими грошима і таким чином, приїжджаючи до Москви, фактично перерізає, перетинає шлях своєї країни до Європейського Союзу, але тим бачимо, не погнушалися приїхати. Також оці крокували, ми бачимо, що ці крокують по кістках, просто такі паради на кістках армії дружні, так би мовити. Ну, Росія так думає, з 13 країн, це спецназівці та десантники з Азербайджану, а, до речі, президента Азербайджану Ільхама Алієва не було. А чого його не було, ви можете також шукати в наших інтерв'ю і на Ютубі 24-го. Зокрема, про це говорив Ігор Гаврищак, мій колега і ведучий із Рамісом Юнусом. Заходьте, дивіться. Також були армії з Киргизстану, Туркменістану, Китаю найбільше місце видали, Казахстану, Таджикистану, Білорусь. Сам Лукашенко якось був не гвоздем програми, бо всю увагу на себе перетягнув Сі Цзіньпін, але тим не менше армія його крокувала, а Лукашенко хіба радів Фіцо і казав: молодець, таки приїхав, зміг. Я нагадаю, що Фіцо і Вучич, а відповідно прем'єр Словаччини і президент Сербії, добиралися по півтори доби <laughs> до Російської Федерації. Добиралися городами, добиралися околотними шляхами, може на якихось собачках їздили, тому що їх не пускали через свій повітряний простір. Естонія, країни Балтії, всі на загал, Литва, Латвія, і вони там через Азербайджан той самий намагалися бодай якось прилетіти, напевно, і вже і спітніли, і засмерділися, але летіли, летіли. А потім оці два дурники обіймалися на фоні Кремля, тиснули один одному руки, які вони замазали в путінській крові, долучившися до До нього і тішилися, казали, ми теж, ми нерозлучні друзі, друзі назавжди, копіпастячи таким чином Сі Цзіньпіна і Путіна. Тим часом нагадаю, що багатьом з тих, хто приїхав до Російської Федерації, як то президенту Куби, пообіцяв російський диктатор Путіна 1 мільярд доларів, так би мовити, інвестицій. Бачите, він розрахувався з ними, з усім і кожним, що, в принципі, і не дивно. А тим і вони, правда, Путіну теж наобіцяли, бо ж вони тепер будуть ізгоями, наприклад, в Європейському Союзі. Так, зокрема, Фіцо пообіцяв Путіну ветувати європейську заборону на енергоресурси з Російської Федерації. Отак кремлівське повітря отруйним чином, як чадний газ, діє на тих, хто туди приїжджає, як ми бачимо. Ну, Фіцо і так був трохи хворобливий проросійськістю, а тепер бачимо, що хвороба його загострилася. Словаччина готова використати в ЄС своє право вето, як ми бачимо, коли розглядатиметься заборона постачання російських нафти та газу в Європейський Союз. Зокрема, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який прилетів в Москву заради участі в параді Побєдобєсія, пообіцяв російському диктатору Путіну ветувати заборону на поставку російських енергоресурсів до Євросоюзу. Про це повідомила помийка ТАСС. А 9 травня між Фіцо і Путіним відбулася зустріч, також нагадує нам ТАСС. Під час переговорів словацький прем'єр сказав російському диктатору, що Словаччина готова використати в ЄС право вето на заборону поставок російських енергоресурсів. Якщо потрібно, щоб із забороною на постачання до країн ЄС енергоресурсів із Росією погодилися всі 27 держав-членів, то ми використаємо право вето на заборону імпорту всіх видів енергоресурсів, сказав він. Нагадаю, Фіцо діставався до Москви як тільки міг, бо йому забороняли його літаку перетинати повітряний простір. А нічого не забороняють собі Путін, Кім Чен Ин і схожі до нього диктатори. Вони собі все дозволяють і знаходять виправдання і своїй агресії, і своїй долученості до агресії, і своїй пихатості в тому, що їхня допомога один одному невичерпна і не постачається. І це, звісно, просто часом не зрозуміло все-таки, як в умовах таких потужних санкцій, такої потужної світової ізоляції такі країни, як Росія, КНДР, можуть нарощувати свої виробництва, масштабувати заводи, збільшувати і їхню кількість, і їхню продуктивність. Ну, допомагає Китай, зрозуміло, Росії допомагають обходити санкції теж багато країн, на превеликий жаль, чи то виступають як хаби, як то Казахстан, Туреччина, через які проходять подвійні товари, товари санкційного призначення до Російської Федерації. Ну і от вони взагалі не цураються того, що вони можуть один одному постачати зброю, постачати живу силу, тому що на них постійно хтось ж атакує їх. То країни НАТО, то Сполучені Штати, оці вражеський Вашингтон, то як же ж їм захищатися? Як їм? Треба допомагати один одному. Пухляш Північної Кореї Кім Чен Ин, очільник Північної Кореї, заявив, що участь КНДР у російсько-українській війні, вона взагалі виправдана. Тут які може бути питання, просто каже Кім Чен Ин. Він назвав це здійсненням суверенних прав на захист братньої нації. А я то думала, такі схожі росіяни і північні корейці. Брати просто, брати і сестри, розумієте? Вас блат, не сестра. Оце десь орієнтовно в такому. Причому, але Кім Чен Ыну на те, що їхню армію не вивели на оці розрахункові паради крокувати Червоною площею, звісно, з високої гори, з Кремлівської вежі, десь приблизно. Йому 20 мільярдів доларів зайшли, водить, не виводить, он Путін потис потім руки оцим представникам північно-корейської армії. Нормально, так Кім Чен Ын думає, я що, для параду чи що, мені аби бабло і поїсти. Reuters цитує північно-корейського диктатора і каже, що Кім пояснює свою участь так. Наша участь в конфлікті була справедливою, це так Кім називає війну, і вона відповідає суверенним правам нашої республіки. Я вважаю всіх хоробрих солдатів, які брали участь у Курській операції, героями і вищими представниками честі нації, цитує Кіма державне ЗМІ KCNA. Також він заявив, що Пхеньян без вагань дозволить застосування військової сили, якщо США продовжить здійснювати військові провокації проти Росії. Ну, кукушка там їде. Вони коли спілкуються оце один з одним, бачимо, що не Штати постійно атакують всіх, готують напади. Тим часом, як я вам вже сказала сьогодні, ми говорили вчора, північно-корейські війська в парадних розрахунках представлені не були. Втім, Путін в форматі такого афтепаті після параду, який тривав більше години 10 хвилин, вийшов, тиснув руки і приобіймав ось цих північно-корейських генералів. Припускали російські помийки, які показували ці кадри, що, напевно ж, він їм дякує, що вони долучилися до визволення Курської області. І вже осінт-аналітики ідентифікували північнокорейських генералів, з якими вітався Путін на своєму параді. Перший потиснув руку Путіну заступник начальника Генерального штабу Корейської народної армії генерал-полковник Кім Йон Бок. Він також командує 11-м корпусом спецпризначенці якого воюють проти України. Другий – це начальник головного бюро розвідки КНДР генерал-полковник Лі Чан Хо. Третій – генерал-лейтенант, один з очільників Міністерства оборони, дані якого не встановлені. За ним начальник 525-го батальйону спеціального призначення, який контролює диверсії, спрямовані проти південно-корейського уряду. Останній північно-корейський воєначальничок – це представник головного оперативного управління Генерального штабу генерал-майор Шін Гім Чхоль. Він є відповідальним за розгортання північно-корейських військ у війні проти України. Дані ці зібрані користувачем Korea Defense Blog у мережі Blue Sky. Іран тим часом відправить Росії свої пускові установки для ракет малої дальності. Це дасть Кремлю нову, досить ефективну і відносно дешеву зброю для ударів по Україні. Іран скоро поставить Росії пускові установки для балістичних ракет малої дальності, переданих росіянам минулого року для ударів по Україні. Як повідомив Reuters із посиланням на джерела в західних службах безпеки, постачання пускових установок ФАТ-360 допоможе підтримати наступ росіян на фронті в Україні та підтвердить поглиблення зв'язків у сфері безпеки між Москвою і Тегераном. За словами аналітиків, ФАТ-360 з дальністю польоту 120 км Надасть російським військам нову зброю для ударів по ЗСУ, прилеглих військових об'єктах і населених пунктах поблизу кордону з Росією. Видання нагадало, що Іран відправив РФ ракети у вересні 2024 року на 9 суднах під російським прапором, але тоді, за даними джерел Reuters, пускові установки не були включені. Тепер із пусковими установками Росія зможе посилити тиск на Україну, вважають експерти. Аналітики стверджують, що розгортання ФАТХ-360 може дати змогу Росії зберегти свої досконаліші ракети, такі як «Іскандери», для дальніх ударів по критично важливій інфраструктурі, що навантажить дорогоцінну протиракетну оборону України. Росіянам буде набагато простіше і швидше завдавати удару по високоцінних цілях. Їм ФАТХ-360 не потрібно багато готувати до запуску. Їхній польотний час неймовірно короткий, сказав старший науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень Фабіан Хінс. За словами доцента Нідерландської військової академії Ральфа Савельсберга, ФАТХ-360 розроблено для того, щоб нею керували люди з відносно невисокою підготовкою. Навіть навіщо РФ купувати іранські ракети низької якості? Єдина причина, яка спадає мені на думку, полягає в тому, що вони не можуть виробляти достатню кількість власних ракет, висловив думку експерт. Вони не дуже точні і не несуть великого бойового навантаження, але це просто додає головного болю Україні, констатував він. Але головного болю може додати і Росії, тому що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який сьогодні з візитом в українській столиці, кілька днів тому сказав в інтерв'ю ZDF, що питання Таурусів на столі, і Україна може в ньому розраховувати в цьому питанні на Мерца. І от видання «Шпігель» повідомляє про те, що Німеччина засекретить дані про передачу зброї Україні, це торкнеться і Таурусів. І для Росії це буде великий сюрприз. Через понад 3 роки повномасштабної війни і широкої прозорості нова влада Німеччини вирішила тримати постачання зброї Україні в секреті. Федеральний уряд у майбутньому значно скоротить обсяг інформації про постачання озброєнь, пише Шпігель із посиланням на джерела в урядових колах. Повідомляється, що такий крок, перш за все, покликаний не дати агресору війні проти України військової переваги. Скорочення публічних обговорень поставок зброї вважається частиною тактики ведення війни.